Всім добрий день. Nexus 8, новіша планетарка з меншим пробігом, а за старою ціною, як Nexus 7. 5400 гривень. Алюмінієвий велосипед. Дивіться, добротні педали, є центр маси, взяли, пішли собі. Резина швальба, ролерні тормоза, є динамо втулочка, бачите, кошик сюди тут можна добряче собі все нагрузити. Передачі дуже легенько переключаються. Отак собі їдете, друга, третя, четверта, п'ята розганяєте. Руль піднімається, сідло піднімається. Всі питають, що на той багажник ставити. Дивіться, на той багажник можна отак сісти. Бачите? А можна такий кошик сюди вмонтувати собі, грузити і возити, що хотіти. Так що проблем немає. Залишило ще 10 штук таких. Кожного дня продаються, так що поспішайте. Nexus 8. Маленький пробіг, 8 передач, новіша планетарна втулка і ціна 5400 гривень.